Чи помічали ви колись, що є певна група людей, а можливо і ви входите в цю групу людей, яка боїться виступати на публіку, яка боїться висловлювати свої почуття, думки, коли в компанії більше двох осіб? Так, саме це називається соціофобією, тобто фобією соціуму. І сьогодні ми поговоримо саме про цей феномен. Взагалі, в сорок відсотків людей вважають, що вони надто сором'язливі, хоча страждають насправді соціофобією. Отже, давайте розглянемо її особливості, щоб розуміти, я надто сором'язливий, чи я все ж таки страждаю соціофобією. Давайте розглянемо із вами для початку ситуації, в яких люди можуть проявляти соціальну фобію, тобто соціофобію. Найперше, це коли в компанії знаходиться більше двох осіб, двоє, троє, четверо і так далі, і людина починає вже дещо хвилюватись. Наступне – це коли людина вимушена спілкуватися з незнайомою людиною, співпрацювати з нею, знаходити спільну мову і так далі. І взагалі їй потрібно познайомитися. Це також є досить таким, такою важкою ситуацією. Наступне – це виступ перед публікою на зборах, на нарадах, в класах, в колективах і так далі. Також ситуація, в якій людина може відчувати дискомфорт, яка страждає соціофобією, це телефонна розмова із знайомим або більше із незнайомою людиною. Коли до неї телефонує незнайомий номер, і вона починає хвилюватися, навіть не бажаючи брати телефонну слухавку. Наступне – спілкування із представниками влади. Також в ситуації, коли необхідно висловити саме свою думку з того або іншого питання. Також, якщо відбувається якась конфліктна ситуація, яка вимагає включення людини, яка хвилюється, яка боїться висловити свої думки до цієї конфліктної ситуації. Також ситуація, коли може проявлятися соціофобія, це участь у зборах, коли людині доводиться писати коли знаходиться багато людей в приміщенні, їсти, коли знаходиться багато людей в приміщенні, взагалі виконувати якісь дії, коли знаходиться багато людей в приміщенні. І ситуація, в якій проявляється соціофобія, це ситуація центру уваги, коли людина з'являє, повинна бути в центрі уваги соціума і оточуючих людей. За дослідженнями психологів зрозуміло, що соціофобія починає проявлятися саме у підлітковому віці найчастіше. Хоча є деякі люди, які зазначають, що соціофобію відчували вони ще в молодшому шкільному віці, тобто в дитинстві. Взагалі такий вік прояву соціофобії – це п'ятнадцять років, коли людина починає формувати себе як особистість, хоче проявити себе, хоче показати себе, але саме от ця соціофобія їй заважає і навіть заганяє її в якісь дуже тісні рамки, які не дають їй можливість проявити себе і показати себе оточуючим людям. Важливо зрозуміти, що соціофобія, вона не виникає просто так, вона виникає внаслідок тих стресових подій, які відбулися у людини. Наприклад, якщо дитина була засміяна класом через неправильну відповідь. Або якщо була критика з боку вчителя, батьків щодо того, як дитина себе повела в тій або іншій ситуації, сміх і так далі, оточуючих на якесь висловлювання дитини. І це все може провокувати в подальшому соціофобію. Варто зрозуміти і знати, що якщо соціофобія не відбулася у підлітковому віці, то у дорослому віці вона вже не відбудеться. Тобто люди, які мають уже двадцять, вісімнадцять років і більше, то в них вже емоційний стан досить сталий, вони можуть контролювати свої емоції, вони вміють відрізняти відношення людей до них, вони не, не намагаються сподобатися всім, тому реакція оточуючих на їхні якісь дивацтва, скажімо так, або на їхні якісь, на їхню смішну поведінку їх взагалі не хвилює, оскільки це вже емоційно стійкі люди. А саме підлітковий вік, він і проявляється тим, що дитині досить важливо бути прийнятим суспільством. Перше правило, яке потрібно використовувати тому, хто бажає позбутися цієї проблеми, це самоствердження, саморозкриття, самопізнання. Тобто підліток має зрозуміти, в якій сфері діяльності він досить вдалий, талановитий і може себе проявити досить гарно. І, звичайно, необхідно цю сферу діяльності активізувати і проявлятися саме в ній, тобто там, де мені комфортно. Якщо я вмію грати, я буду грати, якщо я вмію малювати, потрібно малювати і показувати свої витвори мистецтва своїм друзям, вчителям, одноліткам, батькам і так далі. Наступне, на що потрібно звернути увагу, це емоційний стан. Якщо людина вміє контролювати свої емоційні прояви, розуміти свій емоційний стан в тій або іншій ситуації, то соціофобія у неї взагалі зникне, її не буде і більше вона не повернеться до людини. І третє, останнє. Людина, яка страждає соціофобією, повинна зрозуміти, що соціофобія не має нічого спільного із конфліктом. Дуже багато людей вважають, що я соціофоб, тому що я не можу бути в конфлікті із або суперечитися з іншими людьми. Ні, це говорить лише про те, що ви не конфліктна людина і ви можете виходити з тієї або іншої ситуації, застосовуючи не якісь важкі аргументи, а лише свій стійкий стан психологічний, свою думку і так далі. Тобто, важливо розуміти, що проблема соціофобії є досить актуальною і досить вагомою, оскільки це може зруйнувати як і побутове життя людини, так і спілкування з рідними, близькими, друзями, з колегами, з учнями, тобто якщо ви, якщо ви учень і так далі. Тобто, дійсно, соціофобія впливає на розвиток, подальший розвиток молодої людини, яка вже переживає цей період. Але варто зазначити, що повністю вийти із стану соціофобії самостійно неможливо, оскільки можливо лише виконати першу умову, яку я вам щойно говорила, це самоствердження, самопізнання. Далі потрібна допомога. Допомога е, необхідна саме психотерапевта. Саме він займається, займається фобіями і загалом соціофобією. Тому слід звернутися до спеціаліста, який надасть вам якісну фахову допомогу. Будьте здорові та бережіть свій психічний стан.